Вони вже не так труть, як треба.
Я рада за тебе, ну, але не від щирого серця.
Подружка казала, що ваші хлопці можуть поміняти, якщо треба.
Гроші є?
Так.
Тоді можна попрацювати? Ну, дивись, в нас є каркасні.
Це які?
Не перебивай. Це ось такі, які мають каркас. Бачиш?
Угу.
Ще є безкаркасні, бачиш, тут немає такого каркасу.
Угу.
А це гібридні, ну, типу, зараз самі круті.
А це як?
Це, типу, папа каркасний, а мама безкаркасна. І так от і получилися гібридні. Та не заморочуйся, то які береш?